Поступок на користь Москви не хочуть і європейські партнери. В Лондоні збираються безпекові представники України, Європи та С Ш А. The Wall Street Journal повідомляє, що сторони представили свій план щодо припинення війни. Зупинка вогню має бути відправною точкою ще перед початком будь-яких переговорів. А обмін територіями може бути лише взаємний. Якщо З С У залишить певні позиції, так само це має зробити і Росія. За підсумками з'являється спільна офіційна заява. Підписанти – лідери Франції, Великобританії, Німеччини, Польщі, Італії, Фінляндії та президентка Єврокомісії. Союзники наголошують, що Україна має сама вирішувати своє майбутнє, а переговори можуть відбутися лише за умови тиші на фронті. Зеленський натомість нагадує партнерам про кремлівську логіку дій.
Тактику Путіна всі добре бачать. Він боїться санкцій і робить все, щоб зіскочити з них.